Вітаю глядачів свого каналу. Я зараз буду робити особистий розклад по ракетним ударам на місто Запоріжжя. Зараз у нас чотирнадцять годин чотирнадцять хвилин, шосте серпня, субота. Почну я з уейтів. Будь ласка, карти. Покажіть мені, мені ситуацію по місту Запоріжжю від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, по ракетним ударам. Що воно і як буде? Покажіть нам то, будь ласка. Ну, що я можу сказати? Дивіться, у нас три карти. Монета, двійка – це двойственне состояние, невпевненість, паж жезлів і перевернута мечова вісімка. Двойственна карта, невпевненість, то каже про те, що п'ятдесят на п'ятдесят. Чи буде, чи не буде. Ось так. Бачите? п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Паж жезлів – це ну, більш якась новина. Новина нормальна в позитивному плані, не перевернута. Це наші острахи, це наші страхи, це наша невпевненість, вона нам в мінус іде. Ми боїмося. Звісно, що ми боїмося. Давайте подивимось, чи який буде ітог того дійства. Король мечовий. Король мечовий. Ну, злоба, ну, злоба. Ну і що? І що? Воно йому в мінус тільки буде йти. Невпевнена теж ситуація, ітог цього дійства. В перевернутому плані зрадники. Зрадники, коригувальники. Я вам скажу так по цим картам, я не бачу тут е, ударів. Я не бачу тут ударів. Чесно. Я не бачу ударів по місту Запоріжжя.
Двійка це перевернута, це обман. Ну, обман. Обман він і є обман. Король перевернутий. Ну, це просто з... люди, які дуже, вони страдають. Так, це власна людина, але вона, ну як, бездушна, болтлива, до речі. Тому тут і зрадники сидять. Розумієте, такі карти, вони не показують конкретно. По цим картам удару я не бачу ударів. Я не бачу тут ударів. Не бачу. Вісімка перевернута. Це безрезультатний труд. Також зрадництво. Ну, якось так. Тобто я не бачу тут ракетних ударів. Це все в перевернутому плані. Е, ракетні удари роблять вони, то вони то робить не в состоянні. Немає в них тої змоги. Але оця карта, вона е, каже про таку хитку ситуацію, тобто можуть, можуть. Але в них для цього якось не дуже все готово. Е, у них є люди, які здають це все і передають. Е, яким чином я вам скажу, що просто надають інформацію, що в такий-то час буде леті, летять, летіти ракети. І люди готуються до того. Ось все. Ну тут зрадники, ось зрадники, ось зрадники. Розумієте? Це їхня ситуація. Покажіть нам, будь ласка, по ракетним ударам ситуацію, що будуть робити в Запоріжжі наші З С У. Умеренність, нестабільна ситуація. Перевернута. Ні, слава Богу, Господи. Ні, не перевернута. Але бачите, все ж таки нестабільна ситуація буде в тих структурах. Ну, але все в міру. І вони всім <coughs> обезпечені. Вони всім обезпечені. Все зробиться. Я не бачу тут чогось страшного, страшного такого. Оця єдина карта, яка показує, що воно може бути. Може бути. Ну, таке. Таке непонятно куди і непонятно зачем. Бо це десятка монет, вона достаток показує. Це уміряність, це в службах, це все в них для цього є. Але чого в них тут нестабільна ситуація? Нестабільна ситуація іменно по роботі.
По роботі. І, е, ну, розумієте, така справа в них. Щось там от у них не, не залажується. От немає з кимось там е, контакту. Якась людина все їм там портить. Знаєте, ну от портить. Ну що зробиш? Давайте покладемо. Хто, що мішає тут? Нема бажання. Бажання. Відсутне якесь бажання у, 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 того, у той людини, яка займається цим, від якої це все зависить, якось, якось він не може знайти собі, е, в нього немає енергії для того. Немає енергії для того, не вистачає енергії. Розумієте? Але ці дві карти дуже гарні. Дуже гарні. Я можу сказати, що якщо ось воно проіграється, оця карта п'ятдесят на п'ятдесят, якщо щось буде, то воно буде незначне. Втрат людських не буде, будівель розвалених не буде. Так, відставляємо уейтів і дивимося ту ж ситуацію на єгипетських таро. Те ж саме питання. Чому дуже подробно з вами це все показую, бо це особистий розклад. Хто хоче дивиться, хто не хоче пролистує, люди. Можете подивитися тільки висновок і все. Тобто це таке діло. Це... Але я можу, звісно, знаєте як? Це як прийом у психолога. Я можу сказати в процесі роз'яснювальне іменно той, ту фразу, яка на вас е, зробить ту уяву в психологічному плані, іменно в плюс вам. Тому десять хвилин подивитися, я думаю, ну, не буде такого вам прям страшного втрати часу. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цієї години, плюс двадцять чотири, тобто на добу, по ракетним ударам, яка буде ситуація в місті Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам то. Покажіть нам е, е, ситуацію зі сторони росіян. Ну, от бачите, опять-таки, енергія, бажання в них на мінусі. На мінусі. І якось дуже в них тут все романтично. Якось вони не готові до того. Не готові. А ну, що тут? Ну, добре, я потім подивлюся. Але я пам'ятаю, що ось, отут от. Ладно, я потім. Так, ітог цього всього дійства з, зі сторони росіян. Зі сторони росіян.
Ну, по-любому, по-любому тут немає той ситуації. Так, кризисна карта, все проходиться, вона в позитивному плані, нічого тут страшного немає. Тут людина охороняє, навіть перебдить, извините за вираження. Які наші будуть дії? Наших служб. Е, працюють собі вже, знаєте, нема сил працювати, нема бажання працювати, немає, це як золота клітка, вже в них все є, розумієте, в них все є, але в них дуже оцей руководитель до худшого. Оце наші, оце наші працюють. Ось він удар буде. І що? Ой, господи. Ну, бачите, яка ситуація. Одні карти. Тепер у Ети показали нормальну ситуацію, ці показують. Зі сторони росіян там нічого особливого не буде. Наші будуть, наші будуть, у наших буде така скандальна ситуація. Там нема порозуміння. Покажіть, пожалуйста, яка причина цього всього? Нема порозуміння, нема гармонії у людей. Нема гармонії. Нема гармонії, хтось там мішає, заважає людям нормально працювати. От я вам кажу це. Але вони всім обезпечені, всім обезпечені. Це золота клітка, у них все є. У них тільки керівник якийсь. Може, не керівник, може помічник того керівника. Він заважає їм працювати. Ось він. Він як королева ота. І оцей кризис він создає. І людям тяжко працювати з цією людиною. Але вони всім обезпечені. Всім. Всім. Розумієте? Іде дисгармонія іменно в цьому плані. В, в, чолові... в людському плані йде непорозуміння. Ось так. Так, покажіть нам карти, чи будуть е, людські втрати від ракетних ударів на цю добу. Ні, не буде. Чи будуть розрухи від ударів ракет? Ну, це емоційна карта і інформаційна карта. Вона не покаже вам, це не матеріальна карта. Це не матеріальна карта. Це не вдовольство. Це уход. Ні, не буде. Не буде розрух там таких. Вау. Не буде. Не буде. Це на Запоріжжя. Бачите, які розклади? Дуже длинні, дуже за, заморочені. Заморочені, бо вони ж понімають, що їх загнали на правий берег Херсона не просто так. Тепер шмаляють по мостах, щоб їх закрити в тому мішку. Тепер над Херсоном літають самольоти по вісім, по десять штук наші українські, шмаляють по них, бо в них там не працюють П В О. Вони все вже розуміють і вони будуть мститися і кидати ракети по, по, по нашим будівлям, по нашим містам.
То ми повинні бути до того готові, до всього, люди. Що ми можемо зробити? Так, давайте подивимося тепер ситуацію по терактам, яка буде в нас на цю добу ситуація. <coughs> Тобто, в цілому я можу підсумувати, але я ще буду дивитися правий лівий берег. Ото п'ятдесят на п'ятдесят воно може спрацювати, та двієчка, може не спрацювати. Якщо воно все ж таки <coughs> десь упаде, я вибачаюсь, то не буде великої розрухи. Не буде великої розрухи. І не буде людських втрат. Ось так. Я маю на увазі фатального, фатального, розумієте? Може там і психологічно бути проблема у людини, і, ну, тобто, іменно я маю на увазі, що не буде смертей. Може когось там і оглушить, і, і шибки повилітають, тобто, ну, таке. Але страшного такого фатального не буде. Давайте ми попитаємо у карт. Будь ласка, скажіть нам карти, покажіть ситуацію на двадцять чотири години від цього часу, на, тобто на добу, по місту Запоріжжю. А яка буде ситуація з терактами, з взривоопасними ситуаціями, замінуваннями якихось будівель? Чи будуть якісь такі страшні речі робитися? Покажіть, будь ласка, нам. Що чекає нас? Що чекає на Запоріжжя на, на двадцять чотири години від цього часу? Смерть. Жрець. Гляньте, які дві карти. Дуже потужні дві карти, старші аркани. Ну, я вам так скажу. У військовий час смерть може казати і про е, іменно фатальні речі. Не можемо ми це відкидати. Ми не можемо це казати, що будуть якісь зміни. І ми дивимося з контексту. Контекст у нас взривоопасні ситуації. Вони можуть бути, смерть поклалася, можуть бути. Вони реальні. Єрофант. Єрофант і королева монет. Єрофант – це жрець, духовна людина, а янгол-охоронець несе знання, тобто ми про це будемо знати. Знаємо, значить вооружені. І королева монет – це дисципліна, це ми маємо фахових людей, які працюють на це все, і вони повинні ту ситуацію змінити. Тобто, давайте подивимося, чи будуть людські втрати від того. Покажіть нам. Людські втрати – це перевернутий пажик монет. Ні. Людських втрат не повинно бути. Але тут буде така ситуація не дуже з фахів, фахівцями. Буде така, Ну, не буде тут людських втрат, я можу так сказати. Так, це показує дітей в перевернутому плані, але це ще карта каже про, е, як сказати, є люди, які можуть не дуже правильно робити свою справу. Тобто от руководитель там е, фахівець, і він знає свою роботу, але виконавці можуть бути не такі. Тобто ця карта на те, що чи будуть, чи будуть людські втрати, не показує. Ні. Ні. Чи будуть е, розрухи будівель? Ні. Ні. І тут, і тут паж. Це тут будуть не дуже гарні новини якісь. І також будуть отакі невмілі, безрукі якісь люди, які можуть там вештатися і мішатися під ногами. І заважати. Розумієте? Якісь ото. Ну, коротше, ви поняли. Ітог цього всього дійства. Ітогова карта. Перевернутий король монет. Угу. Бачите, тут королева, тут король перевернутий. А що ж таке? А в чому причина такого ітогу? Це людина не розчитає, як треба все. Ага. Працюють вже на автоматі і будуть помилки. Тому й пажі попадали. Будуть помилки. Будуть помилки серйозного плану. То е, чим закінчиться вся ця історія? Нормально закінчиться, слава Богу, сонце. От бачите, які проблеми. Ми ж цього не будемо знати. Нам скажуть, що все зроблено, що все зроблено. А ми не будемо знати, що була така ситуація, да? Що були невмілі люди, які полізли, які тріпали язиками раніше времени, як кажуть, да? І люди вже працювали, оці люди, фахівці, вони вже працювали, от після цих помилок, які зробили оці е, безтолкові, то їх ісправлять, їх помилки вже дуже тяжко людям, тяжко, то ця робота вже не в радість. І, до речі, вже вони там Е, собі, як кажуть, в убиток, своєму здоров'ю, своєму всьому. І ці вже фахівці, вони вже в перевернутому плані, бо їх вже тіліпає від, від оцих дурачків. Тобто вони втратять щось ще і по здоров'ю там, і... Ну, що таке перевернутий король? Це вже, знаєте, це вже на нервах людина, яка і тіряє, і... А тірять можна ще здоров'я, це ж матеріальна карта. Убитки. Убитки. Так що перевернутий король монет – це людина, яка втрачає, втрачає і... От я зараз подивлюся, ну, скоріш всього, що будуть втрати іменно... А ну, це, це, це тут ще йде втрата, оця йде, оця втрата ще йде, від того, що ще й продажні. Оце тіліпали язиками, тіліпали язиками, щоб там, я не знаю, чи відео, відео зняти, чи що, я не знаю, для чого вони тіліпали язиками. А тут ще й продажність іде. Але закінчиться все добре. Але люди працюють вже просто зверх свого. Ну, так. Ну, закінчиться все добре. Але, бачите, є. Є така, з контексту є така проблема. З контексту, люди. Я ж питаю з контексту. Це не життя просте, це військова ситуація. Мені дівчатка пишуть, смерть то не то. Так, да, зміни. В яку сторону зміни, якщо взривоопасна ситуація? Смерть вам покаже. Ну, в яку сторону? В хорошу? От сонце показало, що так, да, зроблять вже все, але через силу, через проблеми, через... Даже будуть, бачите, і корупціонери там будуть оті продажні в тих е, сферах. Ото вони і мішають людям працювати, а ще й займають е, посади, це ж король, він ще й посаду займає якусь, розумієте? Давайте подивимося на єгипетських таро, ту ж саму ситуацію. Будь ласка, покажіть нам карти від цього часу плюс двадцять чотири години, тобто на добу, яка буде ситуація в місті Запоріжжя з провокаціями, з якимись е, зривоопасними ситуаціями, з замінуванням приміщень або е, якихось общественних міст, е, неважно, і будівель якихось. Е, всі ці провокації, будь ласка, покажіть нам цю ситуацію.
Ну, дивіться, можу зразу вам сказати, що так, буде кризисна ситуація, так, будуть винуваті, от він паж цей, будуть в цьому винуваті оці недоростки, але все закінчиться нормально. Фортуна буде на нашій стороні. Можу також задати питання, чи будуть втрати людські. Ні, не буде. Чи будуть е, е, будівлі розвалені? Е, так, тут іде, іде повішаний, пожертва. Пожертва. Угу. Ну, бачите? Ану, ану, покажи нам розкриту пожертву. Покажи нам її. Це страхи. Це бажання, бажання захиститися і жадібність. Така буде пожертва. Пожертва. Бачите? Бажання захиститися – це вогонь вогню. Вогонь вогню і пожертва. Ну, бачите, от сьогодні ці карти, вони такі. От сьогодні ці карти показують, що може бути пожертва. Там смерть показала, що може бути пожертва. Може бути. І ця кризисна карта теж показує, що... Але тут більше йде така, знаєте, опаска, опасність, десь жадібність, десь така ось. Ну, ну, але це проходить, проходить, ця ситуація проходить, але, бо вона не в такому стані, а в прямому. Покажіть нам історію, як наші будуть працювати хлопці. Немає життєвої енергії. Будуть боротися за своє. Ось король монет, пожалуйста. Будуть боротися. Ну, слава Богу, боріться. Чим то все закінчиться і то в той ситуації? Тоска зелена, понятно. Понятно. Чому? Чому? Немає сил, нема бажання працювати. Чому? Але захист буде, бачите? Буде захист, буде імператор. Там сонце у нас, тут імператор. Але загроза, люди, є теракту. Є загроза теракту. І оцей король, мабуть, а ну давайте ми на нього кинемо. Що це за король? Покажіть нам карти. Що це за король монет? Ну, достойно, достойно. Тут все він має повністю. Будь ласка, скажіть, цей король, він мішає своїм людям працювати? Да, мішає, бачите? Ну, він мішає їм. Але він знає свою роботу. Він знає свою роботу. Оцей король, ось він. Він, зна... він має, він має посаду, він має все і він дьявол.
Він грамотна людина, грамотна. Але маніпулює дуже сильно і мішає людям працювати. Тому оця, оця ситуація. Тому оця ситуація, немає енергії, вони захищають, але дуже їм тяжко в емоційному стані, страхи, може потеряти навіть роботу. І енергії немає. Вісімка перевернута, то дуже тяжко. Але все ж таки, бачите, імператор, імператор буде все захист, порядок і дисципліна. Ну, ось так, бачите, сьогодні як цікаво. Велика, велика є тут, бачите, кризисна ситуація, то показує, що і пожертва, і оці, що шльопають язиками, вони будуть мішати працювати. Ну, ось така ситуація, і такий, бачите, начальничок. От якийсь посадовець їм мішає. Добре, будемо сподіватися, хлопці зроблять свою роботу, незважаючи на те, що вони, що їм дуже тяжко з таким, з таким якимось там їхнім руководителем. Одним із руководителів, хтось їм там дуже заважає. З великих там посад. Якісь там їм інструкції, чи що він там надає, я не знаю. Ой. А ну чому не... Що не хватає хлопцям? Що не хватає? Що він не дає їм? Єрофант. Він не хоче, в принципі, вести себе як нормальна людина. Хто такий Єрофант? Це свята людина. Це людина, яка дає знання. Це людина, яка захищає своїх под, ну, подданих, да, своїх, своїх ученик, вчи, вчи, ну, як учеників на українській мові? Як ученик? Не знаю, не можу вспомнити так швидко. Е, Жрець – це архетип святого. От якщо це архетип батька, то жрець – це архетип святого. Розумієте? І тут вже нікуди не дінеться. Не дінешся. Ось не дає, не дає він їм цього. Він не дає, він сам, в принципі, далекий, далекий від того. У нього гроші, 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 гроші. Матеріальне. Щоб йому було хорошо. Розумієте? Його не цікавить, його не цікавить, як там його підлеглі. Розумієте? Не хватає людям розуміння, довіри. Понімаєте? Не хватає. Ну, так. По роботі це Ну, людина, яка не на своєму місці. По взаємовідношенам, просто я кажу про цього короля. Людина не на своєму місці. А це їм не хватає людям оцього руководителя, щоб отакий був руководитель, понімаєте, щоб він був як, от як імператор для них, щоб був, як батько, щоб він для них був. Розумієте? Щоб він їх, ну, їм віру давав, ціль, що він вірить в них, щоб допомога була від нього, підтримка була, довіра, впевненість. Він цього всього своїм не дає підлеглим, розумієте? Вони того не мають. А мають вони оце. Як з таким руководителем можна працювати? Я не знаю. От людям і не хватає, але вони тримаються з останніх сил. Я вибачаю, що так довго, але, ну, бачите, така картина у нас складається. То теракти вони будуть робити, бачите? Така буде ситуація. Так що в общественних містах не дуже там кучкуйтеся. Зараз буде субота, неділя, виходні дні, то все може бути. Стережіться, не кучкуйтесь, сидіть собі там десь у себе, не шляйтесь лишній раз. Така моя порада. Лишній раз не кучкуйтесь по цим торговим центрам, по ринкам, по магазинам. Купили і вискочили, купили і вискочили, все. Бажаю вам бути живими та здоровими. І зараз буду робити на правий берег і на лівий. Почуємось, па-па.